Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Розділ 22. Усі лікарняні приймальні схожі між собою. Усі вони оформлені в однакових тьмяних приглушених тонах із пом'якшеними кутами, які мають заспокоювати, але не заспокоюють, а також однаковий запах, одна частина терпких антисептиків, одна частина холодної байдужості, одна частина тривоги і одна частина неприхованого страху. Черіті відвезли першою. Майкл був поруч з нею. З огляду на сортування хворих мене пропустили вперед. Хотілося вибачитись перед п'ятирічною дівчинкою зі зламаною рукою. Вибач, сонечко, черепно-мозкова травма важливіша за перелом кінцівки. Лікарка, яка мене оглядала, мала бейджик з написом «Сіммонс», широкоплеча і міцна на вигляд, волосся її сивіло, різко контрастуючи з насиченою темною шкірою. Вона сіла на стілець переді мною і нахилилась, поклавши руки по обидва боки моєї голови. Вони були великі, теплі й сильні. Я заплющив очі. «Як ви себе почуваєте?» – запитала вона, відпустивши через мить і потягнувшись до якихось інструментів на столику поруч. Ніби суперлиходій щойно кинув мене в стіну. Вона розсміялась. «Конкретніше, вам болить запоморочення, нудота?» «Так, ні, трохи. Ви вдарились головою?» «Ага». Я відчув, як вона почала промокати моє чоло холодною тканиною, змиваючи бруд і засохлу кров, хоча її майже не залишилось завдяки дощу. «Ага, добре, трохи крові. Ви впевнені, що вона ваша?» Я розплющив очі і кліпнув на неї. «Моя, а чия ж іще?» Лікарка підняла на мене брову, і темні очі заблищали з-за окулярів. «Ви мені скажіть, містере...» Вона подивилась на записи. «Дрезден?» Вона нахилилась, нахмурилась і придивилась на мене. «Гаррі Дрезден? Чародій?» Я кліпнув. Взагалі слава мене обходить, попри те, що я являюсь єдиним чаклуном у телефонній книзі. Я скоріш знеславлений. Люди зазвичай не знають мене на ім'я. Ага, це я. Вона нахмурилась. Зрозуміло, я чула про вас. Щось хороше? Не дуже. Вона роздратовано зітхнула. Порізів немає.
Я взагалі не дуже люблю жарти, містер Дрезден, бо є люди, які потребують допомоги. У мене аж рот відкрився. Як немає порізів? Але ж у якийсь момент у мене на голові була гарна глибока рана, з якої кров лилась мені в очі й рот. Я все ще майже відчував присмак. Як вона зникла? Відповідь прийшла сама і змусила здригнутись. Хрещена. Немає ніяких порізів. Лише щось, що нагадує, що він міг бути десь кілька місяців тому. Це неможливо, сказав я більше собі, ніж їй. Цього не може бути. Вона посвітила мені в очі. Я скривився. Оглянуто було кожне око. Механічно, професійно. Лікарка похитала головою. Якщо у вас струс мозку, то я Вайнона Райдер. Злізайте з цієї каталки і забирайтесь. Не забудьте розрахуватись за послуги на виході. Вона вклала мені в руку вологу серветку. Залишилось лише прибрати безлад, містер Дрезден, а у мене роботи достатньо. Але. І не заходьте, будь ласка, до приймального покою, якщо це не необхідно. Але ж я не. Доктор Сімонс не зупинилась, щоб мене вислухати. Розвернулась і пішла до наступного пацієнта, маленької дівчинки зі зламаною рукою. Я підвівся і пошкутильгав до ванної кімнати. Обличчя вкрите засохлою кров'ю. Вона осіла переважно в зморшках і складках, роблячи мене старшим. Я здригнувся та почав вмиватись, намагаючись не дати рукам тремтіти. Було страшно. Справді, чесно, страшно. Я б, напевно, зрадів, якщо б мені прописали шви й знеболювальні. Я витер кров і пильно подивився на чоло, і побачив ледь помітну рожеву лінію, яка починалась десь за 2,5 сантиметри нижче лінії росту волосся і косо йшла вгору. Саме там запульсував біль, коли я випадково торкнувся її ганчіркою. Але рана закрита, загоєна, магія хрещеної, поцілунок у чоло закрив рану. Якщо ви думаєте, що мені треба було б зрадіти, то ви, мабуть, не усвідомлюєте наслідків. Безпосередньо впливати магією на людське тіло складно, дуже. Створення сил типу мого щита або елементальних проявів, як вітер чи вогонь, це дрібниця порівняно зі складністю і силою, необхідними для того, щоб змінити колір чийогось волосся, або змусити клітини по обидва боки пошкодження знову з'єднатись, закриваючи його.
Це послання. Хрещена тепер має владу наді мною і на землі, і в Небуляндії. Я уклав угоду з Фейрі і порушив її. Це їй цю владу і дало, яку вона вправно продемонструвала тим, як здійснила наді мною таку потужну і складну магію. До того ж я навіть не відчув, як це сталося. Саме це й лякало. Я завжди знав, що хрещена мене перевершує. Вона істота з тисячолітнім або й більшим досвідом, знаннями. Вона народилась, щоб використовувати магію, як я народився, щоб дихати. Однак, доки я лишався у реальному світі, вона не мала наді мною переваги. Реальність для неї чуже місце, так само, як і її світ чужий для мене. У мене була перевага дому. Була. Ключове слово «була». Трясця. Я здався і дозволив рукам тремтіти, поки витирав обличчя. Так, причина боятись вагома. Крім того, одяг промок від дощу, і я відчайдушно мерзнув. Скінчивши змивати кров, я пішов стати перед електричною сушаркою для рук. Довелось натиснути на кнопку десяток разів, перш ніж вона запрацювала. Після того, як я направив сопло сушарки вгору та спрямував гаряче повітря під сорочку, зайшов Сталінгс, цього разу без Рудольфа. Він виглядав так, ніби не спав з нашої останньої зустрічі. Костюм пом'ятий, сиве волосся ніби ще посіріло, а вуса були майже того ж кольору, що й мішки під очима. Він підійшов до раковини і хлюпнув холодною водою на обличчя, не дивлячись на мене. Дрезден, нам повідомили, що ти в лікарні. Привіт, Джон. Як Мерфі? Вона спить, ми щойно її відвезли додому. Я кліпнув. Господи, вже світанок? Вже як 20 хвилин. Він перейшов до сушарки поруч із моєю. Його запрацювала з першого натискання. Вона усе ще спить. Лікарі сперечаються, чи вона в комі, чи під дією якихось ліків. Ви їм розповіли, що сталося? Запитав я. Він пирхнув. Ага, сказав їм, що чаклун наклав на неї чари. Він глянув на мене. То коли вона прокинеться? Я похитав головою. Це не триватиме довго, можливо, кілька днів максимум. З кожним сходом сонця вони слабшатимуть. А що тоді? Вона почне кричати. Якщо я не знайду ту штуку, яка її дістала, і не зрозумію, як скасувати те, що вона зробила. То ось для чого тобі потрібна книга.
сказав Сталінгс. Я кивнув. Ага. Він заліз у кишеню і дістав маленький записник, товстий, не широкий, у темній шкіряній обкладинці. Він був вкладений у пластиковий пакет для речових доказів. Я потягнувся, але Сталінгс відсмикнув його. Дрезден, якщо ти торкнешся до цього, якщо відкриєш, то залишиш на ньому свої відбитки, клітини шкіри, усяке таке. Тож записник повинен зникнути. Я нахмурився. А в чому проблема? Кравоса майже закрили, вірно? Бляха, ми спіймали його із знаряддям вбивства і з трупом на місці злочину. У записнику ж не може бути нічого, що це скасує, вірно? Він скривився. Якби це був лише його суд, проблем би не було. Що ти маєш на увазі? Він похитав головою. Внутрішні справи, не можу про це говорити. Але якщо ти береш цю книгу, Дрезден, то вона зникає. Домовились, сказав я, потягнувшись до записника. Її немає. Він знову відсмикнув доказ. Я серйозно, обіцяй. Щось у його словах зворушило мене. Гаразд, обіцяю. Він секунду дивився на книгу, а потім поклав її мені в долоню. Ану в біса. Якщо можеш допомогти Мерфі, роби це. Джон, друже, якби я не думав, що мені це потрібно, та й взагалі, що відбувається? Внутрішнє розслідування, пояснив Сталінгс. Знову дивляться на спеціальний відділ. Знову? Їм більше нічим зайнятись, що цього разу їх розлютило. Нічого, збрехав Сталінгс та повернувся, щоб піти. Джон, що ти не договорюєш? Він зупинився біля дверей і скривився. Вони зацікавлені у справі Кравоса. Це все, що я можу сказати. Усе буде в новинах протягом наступного дня-двох. Зрозумієш, коли почуєш. Ану, зачекай, з ним щось сталося? Мені треба йти, Гаррі. Удачі. Ану, зачекай, Сталінгс. Він вийшов за двері. Я вилаявся і кинувся за ним, але того вже слід загубився. Я опинився в коридорі, тремтячи, як мокре щеня. Чорт забирай. Копи – це особливе братство. Вони можуть працювати з цивільними людьми, але якщо ти не коп, то знаходишся зовні від мільярдів ледь помітних правил, перша з яких полягає в тому, що вони не посвячують тебе в таємниці відділу. Що сталося з Кравосом? Щось серйозне? Бляха, можливо, кошмар теж помстився йому. Хоча, якщо це сталося, то так йому і треба. Я хвилину стояв, намагаючись вирішити, що робити. Не було з собою ані грошей, ані машини, ані способу їх отримати. Мені потрібен був Майкл.
Я спитав дорогу і пішов у напрямку пологового. Рушив довгим обхідним шляхом, тримаючись подалі від усього, що виглядало занадто технічним або дорогим. Мені найменше хотілося підірвати залізні легені дідуся. Лицар стояв у коридорі. Його волосся висохло, стало кучерявим і скуйовдженим. Здавалось, що сивини в ньому стало більше, ніж зазвичай. Борода виглядала грубою, непідстриженою, очі запали, бруд вкривав його черевики й джинси до колін. Чорні порожні піхви Аморакіуса висіли на плечі. Майкл стояв перед великим вікном. Ряди маленьких дітей у колисках на коліщатках були повернуті до вікна. Теплові лампи стежили, щоб ті не замерзли. Я тихо стояв поруч із ним, деякий час розглядаючи немовлят. Медсестра підняла голову, потім подивилась на нас і поспішно вийшла з кімнати. Ага, ця медсестра нас впізнала. Знаєш, я не одразу зрозумів, що ми в лікарні округу Кук. Лікар Черіті тут. Ага. Отож, хто там найновіший маленький Карпентер? Лицар мовчав. Виникло неприємне відчуття. Я краєм ока глянув на нього. Майкл? Він заговорив виснажено, оніміло. Пологи були складними. Вона замерзла і, можливо, чимось захворіла. Води відійшли ще на кладовищі. Думаю, це значно ускладнило пологи для дитини. Я слухав його, відчуваючи, як мені стає гірше. Довелось робити кесарів, але вони думають, що дитина може бути пошкоджена. Черіті вдарили в живіт в якийсь момент. Лікарі припускають, що вона не зможе знову мати дітей. А дитина? Мовчання. Майкл! Він подивився на немовлят і сказав. Лікар каже, що якщо він протримається 36 годин, є шанс. Але він слабшає. Вони роблять усе можливе. Сльози потекли з його очей, покотились по щоках. Були ускладнення, ускладнення. Я намагався щось сказати, але не міг. Чорт забирай. Втома й розчарування розбурхали мій і без того неспокійний живіт. Цього не повинно було статись. Якщо б я був швидшим, розумнішим, прийняв би краще рішення, можливо, зміг би запобігти травмуванню Черіті або дитини. Я поклав руку на плече Майкла і міцно стиснув.
Просто спробував дати йому зрозуміти, що я поруч, і все, що я можу, я зроблю. Він глибоко вдихнув. Лікар думає, що це я її побив. Звідти й синці. Він нічого не сказав, але це абсурд, одразу ж перебив я. Зірки й сонце, Майкл, це найдурніше, що я коли-небудь чув. Його голос прозвучав твердо і гірко. Він дивився на слабке відображення у склі. Це моя провина, Гаррі. Якщо б я не втрутився, цей демон не став би її переслідувати. Я почув, як хруснули кісточки, коли він стиснув кулаки. Він мав би прийти за мною. Ти маєш рацію. Святі небеса, Майкл, ти маєш рацію. Він кинув на мене здивований погляд. Ти про що? Я потер руки, намагаючись розібратися в думках, що спалахували в моєму мозку неоновими вогнями. Це демон, штука, яку ми переслідуємо, правда? Це привид демона. Санітар, що проходив повз, штовхаючи візок, кинув на мене дивний погляд. Я усміхнувся йому, відчуваючи себе маніяком. Той пришвидшив крок. Ну, сказав Майкл. Демони жорстокі, Майкле. Вони небезпечні й страшні, але насправді досить безпорадні в багатьох аспектах. Ти що маєш на увазі? Вони не розуміють людей. В плані вони знають такі речі, як хтивість, жадібність і прагнення влади, але не розуміють, що таке жертва та любов. Для більшості з них це чуже і не має сенсу. Я не розумію, до чого ти хилиш. Пам'ятаєш, я сказав, що найкращий спосіб дістатись до тебе через родину. Брови лицаря нахмурились ще сильніше, але він кивнув. Я розумію це, тому що я людина. Мені відомо, що таке піклуватись про когось крім себе. Демони ж такого не розуміють, особливо ті, які укладають угоди з дрібними чаклунами типу Кравоса, навіть знаючи це і думаючи, що найкращий спосіб дістатись до тебе через когось близького, я не думаю, що демон зрозумів би контекст цієї інформації. То ти хочеш сказати, що цей демон не мав би жодної причини нападати на мою дружину і дитину? Я кажу, що це якось непослідовно. Якщо б це дійсно був привид демона, то він атакував би нас усіх, допоки ми не здохнемо, і на цьому все. Мені здається, він би не здогадався напасти на когось, про кого ми піклуємось, Тут має бути щось інше. Очі Майкла розширились. Кошмар — це маріонетка. Хтось його використовує, щоб вдарити по нас. Хтось, хто вміє накладати ті колючі чари тортур. Ми ганялись за інструментом, замість того, щоб іти за рукою, яка ним орудує. Божа кров! Вилаявся Майкл. Це була приблизно друга за силою лайка, яку він використовував. Хто це може бути? Я похитав головою. Не знаю. Хтось, хто має з нами обома щось спільне. Скільки у нас спільних ворогів? Він витер очі рукавом та зосередився. Не знаю. Я нажив собі ворогів майже серед усіх істот у країні. Те саме, похмуро сказав я. Навіть деякі інші чаклуни не проти були б побачити, як я падаю з кількох сходових прольотів. Однак незнання особи нашого нападника турбує мене не так сильно, як дещо інше. Що саме? Чому він досі нас не прикінчив? Тому що хоче спочатку завдати нам болю. Помста. Твоя хрещена? Я похитав головою. Не думаю, вона фейрі. Вони зазвичай не методичні чи організовані, а ще вміють чекати. А ця штука була активна щоночі, ніби не могла дочекатись, щоб почати. Майкл мить дивився на мене, а потім сказав: Гаррі, ти знаєш, що я не вважаю за своє право судити іншу людину. І в цей момент ти зараз скажеш «але»? Він кивнув. Але як ти зв'язався з Фейрі? Вона зла, Гаррі. Деякі з них чужі для цього світу, але твоя хрещена зла, їй подобається завдавати болю. Ага, от тільки я її не вибирав. А хто? Я знизав плечима. Мама, думаю, вона мала силу, а батько не був чаклуном, не цікавився їхнім світом. То чому вона так вчинила зі своєю дитиною? Щось усередині мене зламалось з легким тріском. Я відчув сльози на очах і нахмурився. Це були дитячі сльози, що супроводжували давній дитячий біль. Не знаю. Відомо лише, що вона зв'язалася з поганцями, з поганими істотами. Можливо, Леа була однією з її союзниць. Леа – це скорочено від Леанан Сітхет, вірно? Ага. Я не знаю її справжнього імені. Вона бере кров у смертних і натомість дає їм натхнення. Художники, поети, таке інше. Ось як вона накопичила більшу частину своєї сили. Майкл кивнув. Я чув про неї. Ця угода, яку ти з нею уклав. Про що вона?
Я похитав головою. Неважливо. Щось змінилось в Майклі. Стало твердішим, рішучішим. Мені це важливо, Гаррі. Кажи. Я хвилину дивився на немовлят, перш ніж сказав. Це сталося, коли я був підлітком. В якийсь момент мої дороги зі старим учителем Джастіном розійшлись. Він відправив демона, щоб вбити мене, довелось тікати. І ось тоді я уклав угоду мати достатньо сили, щоб перемогти Джастіна в обмін на мою службу їй, на мою вірність. І ти нічого не виконав. Типу того. Я похитав головою. Вона ніколи не наполягала на виконанні досі, а я старанно тримався осторонь. Зазвичай хрещена не втручається у справи смертних. Майкл переклав руку на порожні піхви Аморакіуса. Але вона забрала меч. Я скривився. Ага, і це моя провина. Якби я не намагався використати його, щоб викрутитись. Ти ж не знав. Мав би здогадатись, це не так вже й складно збагнути. Майкл знизав плечима. Що зроблено, те зроблено. Але я не знаю, наскільки можу бути корисним без меча. Ми його повернемо. Леа не втримається, захоче вкласти угоду. Знайдемо спосіб повернути його. Але чи встигнемо вчасно? Він похитав головою. Меч не залишиться в її руках назавжди. Господь цього не допустить. Проте, можливо, мій час володіння ним минув. Ти про що? Можливо, це знак. Можливо, я більше не гідний служити йому таким чином, або що тягар його перейшов на когось іншого. Він скривився, подивившись на скло, на немовлят. Моя родина, Гаррі. Можливо, прийшов час, щоб у них з'явився батько на повний робочий день. От чудово. Усього, що мені зараз бракувало, так це кризи віри й серйозного сумнівів в кар'єрі лицаря Божого. Мені потрібен був Майкл, потрібен хтось, хто прикриє спину, хтось, хто звик мати справу з надприродним. З мечем чи без нього у Майкла тверда голова, і його віра має власну силу. Він міг би стати різницею між моєю смертю та перемогою над тим, хто буде на мене полювати. Крім того, у нього була машина. Ходімо, час не чекає. Він нахмурився. Я не можу. Я потрібен тут. Майкл, послухай, хтось із дітей вдома? Так, я вчора ввечері зателефонував сестрі Черіті. Вона пішла до них. Отець Фортхіл збирався трохи поспати, а потім залишитись. Ти можеш ще щось зробити для Черіті? Він похитав головою. Лише молитись. Вона зараз відпочиває, а її мати вже летить сюди.
Гаразд, тоді у нас є робота. Ти хочеш, щоб я їх покинув? Ні, не покинув. Але нам потрібно знайти людину, яка стоїть за кошмаром, і розібратись з нею. Гаррі, а що ми будемо робити? Вбивати? Якщо доведеться. Чорт забирай, Майкл. Вони могли вбити твого сина. Обличчя лицаря затверділо, і я зрозумів, що він на гачку. Лицар піде за мною в пекло, щоб дістатись до того, хто поранив його дружину й дитину. Він на гачку, без сумніву. І я за це себе ненавидів. Молодець, Гаррі, смикай струни душі, як клятий ляльковод. Я підняв нотатник. Думаю, я знаю ім'я кошмару. Готовий посперечатись, що Кравос записав його у своїй книзі. Якщо я маю рацію, то вдасться використати його, щоб встановити контакт із кошмаром та простежити повідок. Майкл подивився на скло, на дітей за ним. Мені потрібно дістатись додому. З лабораторії я розберусь в тому, що відбувається, перш ніж ситуація вийде з-під контролю. Він нічого не сказав. Майкл? Гаразд, тихо промовив лицар. Ходімо. Кінець 22 розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!